Доброго ранку, ми з України. Слава Україні. Ну, короче, от молоденька з-під красного літає, говорю. Він уже відлітав, говорю. Короче, ті, що залетіло п'ятнадцять, і може більше, говорю, штук сім чи вісім немає. Ну, мені там дзвонив один, вторий, казав, приїдь, говорю. Дам голубів. Ні, дякую, покуда не хочу нічого, говорю. Кормить їх, їх треба, щоб вони літали, самому були, говорю. Зараз їх випустю, говорю. Улю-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 лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Жалко мені голубочку, конечно, ще одну, говорю. Зберіть, щоб Саша наверное. От, наверное, цей голубок пішов його літати опять. Дякую за голубів, говорю. Саша Херсон, що дав хороших голубів, говорю. Миленьке. Данькина сиренька голубочка літає, говорю. Блакитна ряба. Вот она на фоне, говорю.
Голубів я сьогодні не ганяю, говорю. Вон що-то по горі, говорю. Наче на що то зараз пішло, говорю, не пойму, що, говорю. Що то пішло, говорю. Он хай іде, говорю. Пройшло мимо, біле, говорю. Почти не достаю, говорю. Біленьке, говорю. Вон вони зараз вдвоєм там. І третє ниже. Двоє вже сіло, говорю, молоденьке красне сіло, говорю, ну нічого. Це на второй раз уже літає, говорю. Ну, зараз буду приготову. Буду голубятнику порядки робити, говорю. Сьогодні відпочиваю, говорю. Погода гарна, говорю. Ну, нехай долинюють хорошо, говорю.
Разганяло голубів, короче, що так по горерю. Вороньо, що он ганяють, летять несе. Наверно, вороньо то прозганяло. І то одна сталася на білих морях, як то. Двоїх ще немає. Ну, можна казати, сплошненьке може. Так, покуда бачу одне. Небо таке тяжоле. Біла пляката літає. І двоє Данькиних літають. Да, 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 да. Нічого, нічого, нічого. Мал золотник та дорог. Ну, да, все. Данькина голубочка літає. Сіренька сплошна. Зараз продивимося. Точно, яких ще немає.
Сюди, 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 сюди. Да, да, вот так підходить, говорю. Косокрилий. Трошки що доскрило мене в порядок, ну нічого. Да, да, ой, от. Приближаю, говорю. Сиренька, говорю. Хороша голубочка, говорю. Надо знайти, чи їх дитина їхня є, може, й дитини її немає, говорю. Було одна в середки і одна з краю, говорю. Не бачу блакитно-рябий і біло-блякатого не бачу, говорю. Ну, дивіться на мій канал, підписуйтеся, ставте коментарі, подобайки. То дивлюся, вже чоловік дев'ять чи десять підписалось. Ну, підписуйтесь. О, пада, хорошо, пада, пада, хорошо, пада, пада. Молодец, молодец, красавица. Вот таких голубів надо держать, говорю, вот. Таких голубів нема ні в кого з такої масі, говорю. І линяє, говорю. Красавица, і линяє, говорю. Ну, сейчас буду уборку робити.
Потом покажу, говорю. Як будуть випадати сюди та пара, говорю, потом я включуся, наверное. Ну там от їх по горі, то вороню розогнало трошки. Говорю. Ну нічого, пускай розганяє, що зараз роблю. В небі всі хазяїва, ворони, друзья. В кожну поділена та- територія, говорю, де голуби живуть, щоб другі б не мішали їм брати. Ну, не нравятся мені ті вітерки, що на склад ідуть, говорю. Конечно, ну нічого. По-моєму, і мене не буде, говорю. Так, а яке ж? От. Оце, наверное, голубок прийшов, да, да? Угу, а це, наверное, що прийшов. Бля. Наверное, быстрее всего, да. Ага. Да, він прийшов, да. Улюлюлюлюлюлю. Улюлюль. Да, наверное, це він пи- прийшов. Говорю. Ну, всіх благ. Удачі.